Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Go Wayback. Це в нас виживалка, але це в нас поки що на даний момент відкритий бета-тест даної гри. Давненько в нас не було даного жанра ігор, і в даній грі наша основна ціль буде добратися з однієї локації на метеостанцію, точніше з однієї точки на карті, де ми будемо спавнитися, і потрібно дійти нам до метеостанції. Паралельно з цим погодні умови, звірі, які знаходяться в лісі, будуть створювати для нас величезні проблеми. Отже, давайте спробуємо, чи зможемо ми з вами це зробити. Погнали! Ага, я думав, що ми з вами будемо спавнитися десь, типу, посеред лісу, якщо чесно. Так, у нас є ліхтарик, у нас є програвач. О, прикольно. Так, з картини, в принципі, що ми тут можемо послухати з вами? Напевно, що поки що не, нічого не зможемо послухати, бо немає касети. Є тепла їжа. А, це ліхтарик. Так, три. Їжа. Ми можемо, напевно, що тут готувати. Холодильник відкривається, подивіться. Причому він світиться, коли відчиняється. Можемо взяти черпак. А як його викинути тепер? Нам потрібно, напевно, що таким чином його викидати, так? Да, да, дивіться, все. Це все викидається. В принципі, є консерви. Це все можемо забрати з собою. Ну і давайте подивимося, що нас чекає на вулиці. О, ще хотів би перевірити, чи в, а, в телескоп подивитися ми з вами не можемо. Мапа. Мапа нам, звісно ж, потрібна. Фоторамка не впевнений, що нам потрібна. Так що її можемо з вами викинути. Ще тут лежав кремній і ще лежали тут е, компаси. Так, ну і в принципі ось так от виглядає зовнішній світ. При цьому всьому нам потрібно постійно контролювати, дивіться, три показника. Напевно, що голод. Так само з цим нам потрібно контролювати бажання пити та температуру нашого тіла. Десь щойно з мене випали мої консервочки, але куди вони полетіли, я щось не замітив. Десь вони просто випали і покотилися вниз. Так, хмиз. Його збирати ми з вами не можемо. Так, добре, давайте подивимося, що нас чекає тут попереду. У нас є тут мапа, ми можемо... Що ми можемо з вами? Ага. Ми знаходимося на горі, і нам потрібно добратися до, як бачимо, ось тієї локації. При цьому всьому нам потрібно перейти буде через річку, це все діло обійти. І в нас ще є позначені інші локації. Я не знаю, що там на них знаходиться. Давайте спочатку повернемося. Я дивлюся, тут уже темніє на вулиці, і ці тварини мене лякають, якщо чесно.
Ну, якщо чесно, не знаю. Я поки що знайшов тільки одну рубашечку, яка підійшла мені, так скажемо. Ми знаходимося з вами на горі, як бачимо, да? І потрібно було б знайти якісь орієнтири, по яким ми змогли б трішечки спуститися вниз та добратися до чого? Нам потрібно добратися... Це виходить, якщо зверху карта, там виходить північ. Знизу південь, зліва схід, справа захід. Північ, південь? А, ні, навпаки. Захід зліва, справа схід, наскільки я пам'ятаю. Паралельно з цим тут ще й починається якась гроза. Я вже знайшов орієнтовний маршрут, нам потрібно направлятися просто на захід в напрямку... Ну, просто в напрямку прямо. Прямо на захід. Ми маємо з вами йти, і там має бути якась локація. Я не знаю, що це за локація, там вона обведена просто звичайним бі... е, чорним кружечком. Може, там в нас і є, в принципі, щось таке, що нам пригодиться. Може, там якийсь буде будинок чи ще щось. Природа тут, до речі, доволі таки гарно промальована, і паралельно з цим зараз змінюється погода, в нас зараз буде йти дощ. Як бачимо, температура нашого тіла стрімко падає. Реально падає просто-напросто. І я не можу зрозуміти, чому. Через те, що ми з вами не одягнуті доволі так, одягнуті погано чи ще щось. Ну, реально не знаю. А ось і розпочинається дощ. Він нам зараз геть не потрібен через те, що ми з вами можемо промокнути. І я не знаю, який результат з того, що ми з вами змокнемо, та ну, чи можемо ми захворіти, чи... Ну, підозрюю, що температура тіла полюбе почне швидше спадати. І, до речі, доволі таки реалістично зроблено тут звуки дощу, наприклад, того самого, і так само дуже реалістично зроблені звуки грому. От прямо вони мені дуже подобаються. Одне насолодження слухати їх. Ми з вами спустилися з гори, пройшли доволі таки велику дистанцію вже. І зараз ми добираємося з вами до ось такого місця. Тут у нас просто-напросто знаходяться горщики, більше нічого в принципі немає. Е, мені ще цікаво, чи зможемо ми тут зробити якось вогнище чи ще щось такого плану. Давайте спробуємо. А, дивіться, нам потрібно для того, щоб зробити вогнище, нам потрібно, напевно, що тут взяти декілька дощечок і наскладати їх на кучу. Але так як воно все вологе зараз, я не впевнений, що воно загориться взагалі. А ще ми з вами потрапили в болото, що також дає <laughs> свої нюанси, і ми почали дуже повільно пересуватися. Ніякого укриття мені зробити не вдалося, дрова всі дуже вологі, вони не горять. Може, десь тут, в принципі, є якесь сховище, якась, може, печера чи ще щось. Я був би цьому дуже-дуже сильно радий. Бо реально, ми зараз просто-напросто з вами замерзнемо. Ну і вже більшості за все, що ми з вами замерзнемо. А, ми можемо ще й лізти нагору. Так, окей, добре. Це добре, що ми можемо лазити по горам, але сенс цього невеликий. Подивіться, з нас просто тече. З нас просто тече вода. І наша головна героїня уже потрошечки замерзає. Давайте візьмемо, я бачив, десь тут палка була. Спробуємо взяти цю палку і якось її підпалити може. Може вийде зробити все-таки якесь вогнище і трішечки зігрітися. Ну, як бачимо з вами, через те, що ну, просто-напросто немає в нас взагалі тепла, наша температура зараз двадцять чотири градуса, нам уже дуже погано, в нас уже потемніло в очах. І, в принципі, я думаю, що <laughs> на цьому перша наша подорож з вами по цьому лісі закінчиться. Причому дощ вже закінчився, наче, але розпа-, розпалити багаття ми з вами не можемо через те, що ну, всі дерева, що тут є, вони вологі. Я бачу будиночок, дивіться. Вийшло, народ, ми з вами здобули наш перший вогонь взагалі. Розгорілося все, і нарешті ми зможемо з вами трішечки якось нагрітися чи що. Да, дивіться, пішла температура вже потрошечки вгору, двадцять п'ять і три. Супер взагалі. Нам пощастило чисто знайти цей будиночок. Он трішечки повертаються кольора до нас уже, як бачимо. Тепер ми хоч щось трішки можемо бачити вже, що відбувається в навколишньому світі. Ну і потрібно по дрова бігти терміново. Паралельно з цим я ще й умудрився отруїтися. Я отруївся тут їжею. Я щось не подивився, що це стара бляшанка. І довелося <laughs> трішечки зараз страждати. Ну нічого страшного, ми зараз з вами що зробимо? Ось так от папірчика туди закинемо. Я думаю, що завдяки цьому папірусу воно зараз розгориться набагато швидше. І ми трішечки з вами підсушимось та зігріємось. Вон, пішов вогонь уже потрошечки. Зараз будемо з вами намагатися зігрітися. Причому ми можемо спалювати реально всі речі, які в нас тут знаходяться. Дивіться, закинули подушку, і вона зараз потихеньку починає перегорати. Так само ми можемо взяти і іншу подушку, взяти її та спалити також. В принципі, для чого вони нам тут потрібні, якщо спати в даній грі ми з вами не можемо. Так, можемо взяти дошку для нарізання продуктів і також закинути її в вогнище. І вона, народ, згорить. Вдумайтеся про це, вона згорить. Ну і зараз ми трішечки відновимо з вами нашу температуру. Як бачимо, ми вже дійшли до тридцяти п'яти градусів. Це вже непоганий результат, <laughs> враховуючи те, що в нас було двадцять з копійками. І зараз будемо з вами вирушати. Щоб ви розуміли, вітер зірвав дах.
Просто <laughs> я обісрався тільки що, альо. Вітер зірвав дах та розбив нам вікна. Тут уже все, немає сенсу. Тут зима розпочалася. А в мене є підозра, що ми з вами знаходимося біля річки майже. Тобто нам потрібно перейти якось одну річку в одному каналі, потім трішечки повернути ліворуч, десь ось так от орієнтовно. І там ми з вами зможемо знайти ще одну, ще одного будиночка. Нам терміново потрібно звідси тікати через те, що от ви, ви бачили, погодні умови просто скажені. Вони вибили нам вікна, зламали дах, і вже в тому будинку сенсу сидіти немає. Ну, як бачимо, в цьому будиночку трішки краща обстановка. Отут є навіть попити щось, нам потрібна вода, бо ми зараз з вами можемо відкиснути, якщо чесно, через відсутність води. Ну і ми з вами отруїлися. Ну, це було очікувано, але тут, дивлюсь, є ще якісь припаси, горішки, нам потрібно було б щось поїсти, потрібно було б щось попити, є панама. Панаму ми з вами забираємо, хай буде вона на голові, нічого вона поганого нам не принесе. І в нас ще є тут генератор, ми його запускаємо з вами. Ну, от, як бачимо, знову ж таки, дощечки всі повилітали звідси. Ну, напевно, що через цю негоду тут ми з вами і, <laughs> так скажемо, відкинемо наші копитця. По тій причині, що, по-перше, я, в принципі, розумію орієнтовно, де я знаходжуся по мапі, для прикладу, так? Але через негоду ми просто-напросто зараз з вами замерзнемо. Вона вибила нам всі вікна, вона вибила нам абсолютно все, що можна. І тепер нам просто-напросто нікуди діватися. І ще й паралельно з цим ми з вами за- загрязли в болоті. Теплого одягу в нас особо немає тут, ми його з вами не знайшли. Але, але, ну і йти нам ще ой, як дуже-дуже далеко, так що сенсу продовжувати просто-напросто немає. Реально, просто з дощу все перетворилося в хуртовину. Як бачимо, ми вже повністю замерзаємо. І, напевно, що на цьому, народ, все буде. Ми з вами померли від гіпертонії. Доволі таки цікаво, цікаво. Ну і поки що, народ, на цьому ми з вами зупинимося. Якщо ви хочете продовження проходження даної гри, то давайте з вами зробимо ще одну частину. Чим більше лайків, тим більше, тим швидше, точніше, вийде наступна частина. Ну а на цьому поки що я з вами прощаюся. Дуже вдячний всім, хто додивився до даного моменту. З вами був Дімас. Всім пока.